Давайте зізнаємось, контенту в Marvel Snap стає все більше і більше, але грати в нього стає все менш та менш цікаво, адже не з'являється нових цікавих дек, не з'являється якихось нових челенджів, а останній івент, який запропонував нам Second Dinner, це просто посміховисько, на мою думку. Тому сьогодні в рамках відео ми обговоримо не якусь колоду, не conquest, не ladder, а обговоримо плани Second Dinner на травень місяць, те, що знайшли датамайнери, і те, що можна подивитися, проаналізувати, і ті карти, які ми можемо очікувати приблизно в травні місяці. І почнемо ми з датамайну Season Pass, тобто його тематики. Мені здається, що це тематика мутантів, я не дуже сильно заглиблений в Marvel Всесвіт, тому, будь ласка, всі, хто шарять і всі, хто розуміють, щодо яких тематик ці персонажі поєднані, будь ласка, напишіть в коментарях. Але, як на мене, це механіка мутантів, Psylocke, Sabretooth та Blink. І, в принципі, це буде наш Season Pass, де Blink буде грати роль Pay to Win карти, і Sabretooth, Psylocke, в принципі, такі карти, які не дуже сильно граються. Sabretooth я взагалі мовчу, навіть в Destroy, де він, в принципі, мав би літати, він майже ніколи не потрібен, але Psylocke цікавий, цікавий скінчик, взагалі непогана тематика. Обкладинки на деки, як на мене, дуже-дуже такі собі, але все ж вже то є. В принципі, вони майже всі за гроші, окрім одного, яку ви отримаєте з ладеру. І, в принципі, Season Pass, що нового сказати немає. А ось це вже набагато-набагато цікавіше, адже це карта Season Pass, це Blink. Якщо раніше Blink мала якісь 3-1 стати, і, здається, її можна було мувити кожен хід, і вона отримала плюс одну силу за те, що ви її муваєте, то зараз Blink це просто вау, і на даний момент в тій ситуації, якій зараз є Танос, і тій ситуації, в принципі, якій є Blink, вона є імбою, абсолютно повною імбою. Чому? 5-7 з абілкою при появі або on reveal заміняє останню карту, яку ви зіграли минулого ходу, або просто останню карту, яку ви зіграли, з карту з найбільшою вартістю з вашої колоди. Тобто уявіть собі ситуацію, коли ви граєте Hope Summers, ви граєте, наприклад, камінець Hope Summers, і ви отримаєте Blink, яка заміняє ваш там Mind Stone, допустимо, з Блобом, з Таносом, з Магнето, з Елайтом. Просто неймовірно сильна, імбалансна карта. Я не можу навіть уявити, наскільки вона імбалансна зараз, і я навіть не знаю, як вони будуть її нерфити. Бо, по суті, щоб її занерфити нормально, як на мене, треба або уряти стати до 5-5, бо 5-7 це неймовірна пушка, і кожен Танос колода буде її грати. І, в принципі, або зробити так, щоб її умова спрацьовувала на найбільш дешеву карту з вашої колоди, тобто вам треба враховувати, які у вас карти є в колоді, і, в принципі, таким чином маніпулювати, чи вам потрібно діставати цю карту, чи вам не потрібно діставати цю карту. Але зараз те, що є, це просто імбалансна карта, як на мене, всі, хто куплять Season Pass, якщо ця карта збережеться хоча б приблизно в тому вигляді, хоча б з такою самою абілкою, то що вона дістає з останньої карти на найбільш дорожчу карту з вашої колоди, це просто буде неймовірно сильно. Я не знаю жодної Танос колоди, яка не буде грати цю карту, і, як на мене, мета стане ще набагато більш скучною.
Але суть в тому навіть не те, що Blink імбалансна в Таноса, Blink імбалансна, в принципі, багато в що, адже можна грати bounce з якоюсь сильною шестіркою, можна грати темпо колоди з Думом, Одіном, Магнето і таким чином, наприклад, грати. Уявимо ситуацію, де ви граєте Тора, ви дровнули молоток, ви зіграли молоток, зіграли Blink, Blink замінилось на, наприклад, Одіна, там ще ретригнуло Blink, наприклад, або ретригнуло там ще якусь абілку Одіна, або інших ваших карт. Уявіть просто потенціал цієї карти, просто мені здається, що вона зайде в купу різних колод, саме тих колод, які можете собі дозволити зіграти щось дешевеньке. Наприклад, ви зіграли Містерію, наприклад, три клони утворили, так, і останній клон з правої локації, ви можете змінити його з Блінка на будь-яку шестірку, яку ви захотіли. Просто дуже-дуже багато різних комбінацій. Ми не знаємо точно, чи вона буде працювати, наприклад, з гоблінами, тобто, допустимо, якщо ви граєте Гобліна, граєте на локацію опонента, потім ви граєте Blink, чи вона буде замінити, наприклад, на Галактуса цього Гобліна. Ми ще поки що не знаємо, але сама суть, що це неймовірно сильна карта, не тільки в Таноса, але в Таноса це просто імбалансна пушка. Я думаю, що Таноса будуть якимось чином міняти, адже зараз вийшла ж Mockingbird, яка дуже сильно поламала мету через те, що вона працює з камінцями. Кожна камінець, який ви граєте, здешевлює її вартість. Таким чином, з Blink ця карта буде, колода буде гратися дуже-дуже сильно. І вже є якісь типу сигнали, значки від контент-креаторів західних, що може з'явитися приписка про те, що except Infinity Stones, тобто окрім Infinity Stones, і воно теоретично може не грати з Infinity Stone, але все одно навіть так воно буде неймовірно, неймовірно сильно. Це трошки схоже на Pay to Win Second Dinner, тому сподіваюся, що цю карту замінять, адже зараз вона занадто сильна для того, щоб виходити в теперішній метод. І продовжимо, в принципі, з іншими картами, які вийдуть, скоріше за все, в травні місяці, в такому ж самому вигляді, якому вони є зараз. І треба розуміти, що, скоріше за все, ці карти вийдуть в пул 5, тобто це буде одразу 6000 токенів. Адже Second Dinner уже, здається, другий місяць не хочуть випускати карти в четвертому пулі. Для чого і чому це не зрозуміло, але вже є, то є. І, в принципі, давайте обговоримо цю карту. Nocturne, Ноктурна, я не знаю, як вона правильно читається, 3-5 з абілкою. Можна мувити цю карту один раз, і коли ви її мувите, заміняйте локацію, в яку вона мувиться, на іншу. І я не знаю, що це за карта, я не знаю, для чого вона. Так, я розумію, що вона може використовуватися в темпах колод з, наприклад, Крейвеном, вона може використовуватися в сері, адже це 3-5 великі стати. І замість, наприклад, Scarlet Witch можна використовувати Ноктурну, можна пробувати використовувати її, наприклад, з серфером, адже це трійка, і трійки завжди любить серфер. І, наприклад, якщо вам треба змінити якусь локацію, або у вас не залетів бруд, і вам треба перейти на Sanctum Sanctorum, допустимо, на Death Domain, вам треба виграти цю локацію, вона могла би спрацювати, але ж ні, вона заміняє цю локацію, таким чином ви не можете використовувати її для закритих локацій. І єдине її використання — це саме для того, щоб замінити локацію, яка вам не подобається, але при цьому вам треба її зіграти, цю карту, і на наступний хід тільки замінити цю локацію. Тому Scarlet Witch в такій ситуації або інші карти, які заміняють локації, такі як Legion, наприклад, вони спрацьовують при появі, вони активуються одразу, як тільки ви їх зіграли, вам не потрібно чекати там наступного ходу, шостого ходу, ви одразу її зіграли, локація замінилася, все чудово. З Nocturne це не працює, і, як на мене, це якась одна з найбільших причин, чому ця карта гратися не буде. Чому? Бо кому потрібна карта, яка з умовою ще має додатково наступний хід мувнутися? Максимум, для чого можна використовувати Nocturne, це для того, щоб грати 3-5 на шостий хід, якщо ви граєте серфера або якщо ви граєте серу. Ну, в принципі, що дуже доволі часто схоже, але можна серу використовувати і в контролі. Адже зараз ту ситуація, яка вона є, я не вірю, що, наприклад, на п'ятий хід будете грати Nocturne, на шостий хід ви будете зміняти локацію. Адже це рандом, адже це так само, як грати камінь реальності з Таноса. І ви дуже рідко хочете зіграти на шостий хід камінь, ви краще пропустите цей хід, ви не краще не зіграєте цей 1-1, якщо вам тільки не потрібно змінити локацію. І скільки буде шансів, коли ви, наприклад, мувнете Nocturne і там спрацює, наприклад, Nexus, коли вам того не було абсолютно потрібно, ви вигравали абсолютно матч, або ви, наприклад, заміните лімбо, яке вам потрібно, на якусь іншу. Окей, це поганий приклад, але просто ви утворите, наприклад, лімбо, і лімбо може спрацювати, допустимо. Будь-які різні умови, вони можуть споклюжити ваш досвід, вони можуть програти вам раунд, і я не впевнений, що Nocturne дійсно заслуговує місце в вашій колекції. Неважливо, в якій серії вона вийде, в принципі, я не вірю, що ця карта хороша, і вона надто рандомна, вона може мувитись, але вона заміняє локацію, і через це ефект її муву трохи-трохи занижається. Карту, яку обов'язково треба бафати, адже ця карта, якщо вона вийде в теперішньому вигляді, просто-просто жахлива. Sage, вітаю вам! 4-1 з абілкою при появі або on reveal, плюс 2 сили за кожну різну силу з-поміж інших карт в цій локації, адже тут написано here. І в чому суть, як я розумію цю правильну карту? Якщо, наприклад, у вас на локації є Kitty Pryde 1-1, у вас є Angela 2-2, у вас є, наприклад, Thor 3-4, то коли ви граєте Sage в ту саму локацію, то вона отримає плюс 6 сили, адже у кожної карти, яка є в цій локації, різна сила. От у Kitty 1, у Angela 2 і у Thor 4. Таким чином, Sage отримає барабан дріб 4-7. Вона буде 4-7. І кому потрібно грати 4-7? Абсолютно, абсолютно нікому. Як на мене, Sage, напевно, має бути перейменована на All Other Cards on All Other Locations. Тобто, наприклад, якщо у вас є різні карти на різних локаціях, щоб Sage хоча б ставала 4-9, 4-11. Адже мало того, що її дуже сильно контрить Shadow King, перетворюючи її в 4-1 назад, Так, якщо вона стане дуже сильною, її законтрить Шанг-Чі. І при цьому вам до четвертого ходу треба зіграти різні карти різної сили. Тобто, що у вас там може було 0, 1, 2, 3, 4. Скільки у вас стане сили, стільки і потрібно. І таким чином Sage дуже максимально негнучка карта, її не потрібно купляти буде ні за 6 тисяч токенів, ні за 3 тисячі токенів. Я просто сподіваюся, що секондінери передумають і замінять цю карту на якусь сильнішу абілку, можливо, дадуть плюс 3 сили, хоча б що це ставало 4-10. І те при цьому ви маєте закрити локацію, тобто ви граєте Sage останньою, і ви закриваєте локацію, тобто грати в якомусь муві, це якось creepy. Тому дуже-дуже сильно під питанням, і мені здається, що ця карта, якщо вона вийде в такому самому вигляді, абсолютно не буде гратися ніде, тому секондінер, будь ласка, забафайте цю карту або змініть її здібність на щось краще. Sasquatch! І ця карта, я не знаю, чи заграю. 6-10 з абілкою вартує на одну енергію менше за кожну карту, яку ви зіграли в останній хід. Тобто я вам ідеальний сценарій для Sasquatch, ви граєте на четвертий хід, ви граєте, наприклад, одинички, Худа, Кіті Прайд, Айсмена, забираєте їх бістом. Потім ви граєте на п'ятий хід, ви граєте Містеріо, одинички, які ви зіграли, Хіт Манкі. Тобто, уявно, ви зіграли три копії Містеріо, зіграли дві одинички, зіграли Хіт Манкі, і ви отримали 6, 0, за 0 енергії 10 сили зі Sasquatch. Круто, круто, неймовірно, дійсно, за 0 енергії отримати 10 сили — це дуже-дуже круто, але є як мінімум 1, 2, 3, 4 нюанси, як на мене. Перший нюанс — це Мобіус, і Мобіус грається в дуже багатьох колодах, чому? Бо існує Mockingbird. І, в принципі, зараз існують колоди на Равонні, на Сері, на Забу, і немає абсолютного сенсу не грати Мобіуса, адже Мобіус дуже-дуже сильний. Тому ми рахуємо, що Sasquatch уже навіть від того, що існує Мобіус, його здібність не буде активовуватися, він буде постійно 6-10. Чи 6-10 сильно? Це середні стати, це Шавеска раніше було такою. Але при цьому це не щось сильне і, скоріше, воно нормально гратися не буде. Далі вам потрібно дровнути ідеальну, ідеальну руку для того, щоб зіграти Sasquatch. Тобто у вас має бути і прокрутка вашої руки з Біста, з Фалькона, у вас має бути Містеріо Хітпанків. Тобто, щоб нормально розіграти Sasquatch, вам потрібно, скоріше, довести його десь до вартості 3-10, 2-10. Тобто вам на п'ятий хід умовно треба зіграти три карти. Зрозуміло, що вам не потрібно грати тільки на п'ятий хід, тобто це не обов'язкова карта, яка грається тільки на шостий. Уявно, якщо ви зіграєте, наприклад, Містеріо плюс одиничку на третій хід, то на четвертий хід Sasquatch буде вартувати дві енергії, що непогано. Але знову ж таки, він дуже сильно вразливий до Шанг-Чі, тобто 6-10 це дуже-дуже вразливо, і плюс вам потрібно мати руку для нього, вам потрібно якось відігравати, вам потрібно планувати ходи, вам треба, можливо, грати ваш хід слабшим, ніж ви планували, адже вам потрібно дешевше зіграти Sasquatch перед тим, як вийде Мобіус на стіл. І ця карта дуже набагато слабша, ніж Mockingbird, адже Mockingbird 5-9, вона набагато легше реалізується, і вона 5-9, тобто Шанг-Чі не може її знищити, і, в принципі, Це все, що можу сказати про Sasquatch, сподіваюся, його якимось чином змінять. Скоріше дадуть енергію, тобто знижать її вартість, або все ж таки дадуть більше сили, щоб він виглядав як набагато більша загроза, ніж він зараз є. Неймора, і я не знаю, будь ласка, виправте мене в коментарях, чи це дружина Неймора, чи це його сестра, чи неважливо що, але хоча б у сестри набагато більше здібності, ніж у її брата, або чоловіка, або будь-кого Неймора. Адже ця карта 5-5 з здібністю при появі, до речі, майже всі карти при появі, блін, зробіть якийсь цікавий ефект нарешті, дає плюс 5 сили для кожної вашої карти, яка знаходиться сама на інших локаціях. Тобто, в чому суть? Якщо, наприклад, у вас є зліва і справа одна карта, уявимо це, не знаю, Корг і Джеф, то якщо ви зіграли Неймору посередині, тобто в середній локації, то і Корг, і Джеф отримають плюс 5 енергії, таким чином роблячи Неймору 5-15. І в теорії це прикольно звучить, вірно, адже 5-15 це сильні стати, це як Devil Dino з багатьма картами у вас в руці, і це круто. Але є один маленький нюанс, називається, вам потрібно мати одну карту на інших локаціях. І такі локації, як там Mine, шахта, яка видає камінці, як Squirrel Girl, центральний парк, як там Rapture Land з динозавриками 1-1, які вилізають дві з різних сторін. Це дуже сильно пошкодить цій карті. І плюс вам потрібно розуміти, що ви маєте зіграти обов'язково саме по одній карті на сусідній локації. Тобто, звісно, ви не обмежені грати тільки зліва або справа, ви можете зіграти їх зліва в mid, в mid справа. Ну, це вам ніхто не обмежує, але при цьому вам потрібно розуміти, як спланувати ваші ходи. Вам потрібно спланувати, чи вам грати Неймору в принципі, чи вам потрібно зіграти якийсь кращий play, чи в принципі вам покласти одну карту з різні локації, це сильно достатньо для того, щоб на шостий хід перемогти. Звісно, буде сценарій, коли Неймора буде 5-10, 5-15, що в принципі не є поганим. Але інколи Неймора може бути 5-5, і це абсолютно не потрібна карта на п'ятий cost у вашій колоді. Я не можу сказати точно, чи ця карта буде якось якимось чином грабельна. Я здається, що є колода на трибуналі, де вона може, в принципі, заграти, адже ви граєте, наприклад, уявну Равону вліво, Меджик вправо, граєте Міс Марвел в mid, потім граєте Неймору в mid, таким чином ви отримуєте баф на інші ці, потім ви граєте уявну Серу і намагаєтесь скрутитись якимось чином за допомогою цього, за допомогою Iron Man трибунала. Може бути, я не знаю, але зараз, здається, ця карта дуже-дуже слабкою. Шкода, шкода, адже прикольна, прикольна здібність, але чи це достатньо буде сильно в теперішній меті? Ні. Звісно ж таки, до травня багато що зміниться, але зараз те, що я бачу, ця карта не принесе ніякого імпакту. Вона буде прикольно інколи так розіграти 5-15, напевно, там буде цікава анімація, там якісь хвильки на різних локаціях, аби там, не знаю, Посейдон зверху постучить молотком по цим тризубом по голові кожному персонажу, кожній карті, але На жаль, сподіваюся, що всі ці карти будуть пробафані, адже зараз цей місяць виглядає як майже повноцінний skip, не враховуючи, в принципі, Season Pass карту і все. У вас було дуже мало Thanos супорту, будь ласка, з'їжте ще трошки. Паноптіхрон, якось так називається ця локація. Ця локація дає картам, які не стартували в вашій колоді, плюс 2 сили, тобто, в принципі, та сама локація, що дає одиничкам плюс 2 сили, якщо не помиляюсь, але <laughs> для Таноса only. На жаль, я сподіваюся, цю локацію змінять або змінять абілку Таноса, допустимо, Танос там якимось чином перед стартом гри буде давати карти, щоб вони рахувалися як частина вашої колоди, адже зараз це виглядає більше як допомога саме для Таноса, адже Mockingbird сама по собі рідко грає в якихось інших колодах, є, звісно, колоди комбінації, там з Містеріо, з Худом, з Moon Girl, коли, в принципі, Mockingbird можна якимось чином здешевшити, таким чином Паноптіхрон буде допомагати цим картам, які її здешевлюють, але під питанням, я не, до речі, можу переплутати, і, можливо, ця локація, вона виходить в квітні, а не в травні, але все одно можна подивитися, яка це локація, і, в принципі, для чого вона зроблена саме в квітні або в травні, я не знаю, там, здається, не так прям багато різних карт, які можуть на це повпливати, тому я то є. Якщо не виходить в квітні, там є, в принципі, певний супорт, але про це ми вже поговоримо ближче до кінця місяця, коли вже буде виходити новий сезон, щоб ми розуміли, як ці карти будуть дійсно виглядати і чи дійсно вони зберігають ті здібності, які вони мають зараз. Остання локація, яку я не до кінця розумію і усвідомлюю, якщо чесно, це Канкун. І сила тут, в цій локації, не рахується на перемогу в грі. Тобто, по суті, неважливо, що ти зіграєш в цій локації, вона не рахується. Це буде така локація, наприклад, кидаєш худа, наплювати, типу, це буде все одно там 0 або мінус 3, і вона не буде ніде замальовувати жовтим, тобто жодний гравець не буде перемагати в цій локації. Я точно не знаю, як це буде працювати. І, можливо, це Канкун буде деактивовувати, наприклад, Nexus, або буде активовувати локації як Baxter Building, тобто які дають плюс 3 сили до інших локацій, адже будь-яка сила в Канкуні має бути, як я розумію, онульована, або просто не має рахуватися до перемоги. І, напевно, це буде така більш-менш маніпуляція ініціативою, адже у вас залишиться тільки дві локації, ви можете змінити Канкун в останній хід, таким чином, так би мовити, трошки піднастравши опоненту, але я не впевнений, що ця локація якась цікава. В неї незвична здібність з точки зору того, що вона робить, але чи вона якимось чином дійсно крута, цікава і інтерактивна, я не знаю, мені ця локація не подобається абсолютно, як і минула. Я скептик, максимальний скептик, скептицизм. І ще дві відповіді від розробників на Discord сервері. Будь ласка, дуже сильно дякую Marvel Bugle News, тобто моєму знайомому Брауде, за те, що він публікує ці новини на його Twitter-каналі. Я його залишу в описі до цього відео. І є, в принципі, дві новини, які мені дуже-дуже, як на мене, важливі. Перша новина – це про розклад OTA патчу, в принципі, до кінця квітня місяця.
І на що ми маємо розраховувати? Поки що ці плани можуть змінитися, вони самі сказали секондінери, що ці плани можуть змінитися, але це їхні попередні плани. Таким чином, 21 березня ми очікуємо OTA, тобто вже цього тижня. Потім 4 квітня виходить ще одне OTA, далі 9 квітня виходить патч, і наступний патч виходить 30 квітня. Ми не маємо ніякого апдейту 3 тижні, і це просто для мене вибух голови. І враховуючи те, що в принципі в квітні місяці не виходить прям ніяких імбалансних карт, можливо, це одна з причин, чому вони не хочуть пускати багато OTA патчів або, в принципі, патчів в цілому, але, як на мене, якось без контенту 3 тижні дуже-дуже сумно. Я не вірю, що секондінери заповнять цей пробіл, це провалля якимось іншим контентом, тому таке враження, що у нас просто в квітні майже нічого цікавого не буде, окрім нових карт, season pass у і, може, якогось уявного івенту, але, скоріше, це може бути івент з бандлами, тому я навіть не здивований. В принципі, розраховуємо саме на це. Найближчий час, в принципі, найближчі 3 тижні нас очікують дуже 3-4 тижні нас очікують багато змін, але далі вже ні. На жаль, я сподіваюся, що секондінер передумають і доповнять якісь OTA або патч всередині місяця, десь числа 20-х, щоб просто якимось чином відповісти, можливо, на якусь певну імбу, яку зроблять контент-креатори, гравці, адже 3 тижні без патчів це може бути серйозно, але треба подивитися, звісно ж таки. І, як на мене, найбільш така сумна, дивна новина від розробників — це про те, що вони зроблять тільки один або два Series дропи в цьому році, але вони навіть не вирішили коли, вони не вирішили, які карти, вони просто знають, що приблизно один-два дропи вони зроблять в цьому році. Як на мене, це дуже-дуже мало, адже всі карти, які виходять за останні пару місяців, вони виходять в Pool 5, тобто вони коштують 6 тисяч токенів. Якщо ти пропускаєш цю карту в Spotlight кешах, скоріше шанс того, що ти її отримаєш найближчі пару тижнів, дуже-дуже малий, і потрібно, скоріше, купляти Token Tuesday по вівторках, які дають 1000 токенів, і потім якось добирати зі сундуків, донатити в гру, таким чином, щоб якимось шанс мати для отримання карти з токен-шопу. І якщо вони планують випустити тільки один або два Series дропа, це жахливо, це просто не вписується в мою якусь логіку, і мені дуже-дуже шкода про те, що секондінери не думають над якоюсь іншою схемою з точки зору публікації карт Pool 4, Pool 5, вони одразу публікують їх Pool 5, і коли їх питають про Series дропи, вони кажуть, що вони випустять тільки один або два Series дропи, і скоріше це буде стосуватися карт, які не настільки сильні, тобто це вже або будуть Pool 4 якісь слабші карти, або Pool 5, які майже не граються, вони такі: давайте ми вам з плеча дамо ці карти в Pool 4, і скоріше засунемо їх одразу в Spotlight, щоб, в принципі, наш Series Drop не втрачався, і таким чином ви отримаєте ці карти Spotlight, неважливо, чи вони були в Series 5 чи в Series 4.
Дуже-дуже погане рішення, дуже сумнівне рішення, як з моєї сторони. Але секондінери роблять те, що роблять, гравці грають або донатять, або не грають. Ми робимо контент далі, сподіваємося, що секондінери будуть покращити цю гру в подальшому і в майбутньому. І, в принципі, як вже прийнято в Datamine Review Community, давайте поставимо наші такі передбачення на кількість зірок з 1 по 5, де 5 це неймовірна імба і буде гратися майже усюди, а 1 це фігня, треш, сміття, який дуже мало де буде гратися, або взагалі не буде гратися, в принципі, в цілому. Давайте почнемо з Blink, Season Pass карти, як на мене, це 5 stars, тобто 5 зірок. Дуже-дуже сильно, дуже неймовірно імбалансно, з певними колодами, такими як Thanos, якщо його не реворкнуть, все буде просто летіти неймовірно як, і ця колода продовжує отримати шалений супорт. Я сподіваюся, що якимось чином його хоча б трохи змінять. Хоч я обожнюю цю колоду, я обожнюю грати Таносом, це моя найулюбленіша колода і найкращий архетип, але мені здається, що це трохи-трохи занадто, і ця колода вже більш схожа на чим товше в тебе гаманець, тим краще ти граєш Marvel Snap, адже саме колода Таноса вимагає найбільшу кількість пул 5 карт. На жаль, вона це і робить її найбільш дорожчу, і Blink не зробить її дешевшу, адже це ще й Season Pass. Nocturne 3 зірки. Sage, такою як вона є зараз, одна зірка. Sasquatch 3 зірки. Namora 2 зірки. І давайте вже підводити підсумки і просто подивимося, що сайт Snap.Fan думає про спотлайти, які будуть в місяці разом з Blink. Тобто з 7 по 14 травня можна враховувати на Ноктурну, яка буде мати, скоріше за все, це не точна інформація, адже секондінери видали всю інформацію про майбутнє спотлайти з датамайнів, тому єдине, що можна думати, це по варіантам, по датах варіантів, які виходять в датамайні, адже цю інформацію датамайнери знають і таким чином можуть передбачити теоретично, які будуть спотлайти. Це Ноктурна, Каєра і Селін. В принципі, єдина карта, яка вам, можливо, потрібна, це Каєра, і то в останній час вона не настільки багато грається. Наступне це в нас Sage, і Sage грається разом з тобто не грається просто в спотлайті з Трибуналом і Легіоном. Як на мене, це найбільший скіп по спотлайтах. Трибунал, скоріше ви вже маєте, а Легіон грається, але не так часто, щоб його прям за ним полювати. Наступне це Namora, яка буде одразу в спотлайті з Black Knight та Скаром, що, в принципі, теж для мене не настільки сильно, але Black Knight, що відкриває вам певний архетип на Чорному лицарі з дискардом Інфінотів і Магнетом. Скар раніше грав в Таносі, зараз з виходом Mockingbird уже не настільки багато грає. Sasquatch, бо, скоріше за все, буде в спотлайті з Хевоком та Равоною, таким чином роблячи цю карту теж одним з найбільших скіпів. І, в принципі, можливо, ще після цього має вийти ще якась карта, але, на жаль, Датамайнери з Snap.Fan та ніхто, в принципі, інший не зміг знайти, яка карта буде далі, тобто має бути ще четверта, якась п'ята карта, але, як бачите, її немає, є тільки Grandmaster, скоріше, який вийде в Spotlight з якоюсь іншою картою. Але що спотлайти, що самі карти не виглядають абсолютно сильними, дуже-дуже сильно шкода. Я сподіваюся, що секондінери трошки це переформатують. З вами був LelouchDG, дуже сильно дякую вам за увагу до цього відео. Дякую, що передивились і обговорили нові карти, які можуть вийти в травні місяці разом зі мною. Бережіть себе, будь ласка, знаєте, що Snap це непогана карточна гра, але в принципі шукайте альтернативи, не купляйте дорогущі бандли і просто будьте здорові, пока.